Вітаю! Зараз будемо розбирати нову частину нашого танцю. І давайте спочатку згадаємо, що там було до сьогоднішньої нашої нової частини. Там, де співак починає співати, в нас було два удари, два удари, вісімка, вісімка, два удари, вісімка, вісімка. І ось в такій позиції ми завершили нашу попередню частину. І тепер з цієї саме позиції буде починатися нова частина. Наступні наші два рухи – це дві дужки ззаду вперед. Нам треба зробити ці дві дужки ось цим стегном, це моє ліве стегно, і трошечки розвернутися у ось цю діагональ. А тепер згадаємо, як ми виконували дужки. Дужка – це, давайте зараз покажу, нагадаю, як це виглядає. Ось. Це переміщення ось цієї точки знизу, ззаду, вперед, вверх. І ось дивіться, ми закінчили в такій позі, тобто наше стегно вже трошечки скручене. Дужка виконується на вузьких ногах, тому після цього ноги зібрали, опорна нога залишається лівою. І тепер ми опорне коліно згинаємо, робимо відтяжку. І тепер ось цю поверхню стегна, ось цю точку, починаємо за рахунок розгинання опорного коліна і трошечки цього коліна переміщувати з ось цієї діагоналі в напрямку тієї діагоналі. При цьому за дві дужечки нам треба розвернутися на опорній нозі таким чином, щоб ось ця поверхня стегна в нас була направлена у передню діагональ, протилежну. Давайте. Ось я закінчила на відтяжці з розкритою ногою, ноги зібрала. Якщо коліно це не м'яке, я його пом'якшила, тобто зігнула, і починаю робити відтяжку, дужку, трошечки розвертаюся на опорній нозі. Після першої дужки зігнула коліно, зробила відтяжку і розвернулася за ці два рухи, що ось ця точка в мене приблизно в передню діагональ. Тепер, увага! Треба ось цим стегном зробити горизонтальний удар в ту діагональ, в яку ми трошечки розвертаємося. Для цього я буду вагу переносити ось на цю ногу і робити звичайний горизонтальний удар. Тобто я буду ставати на стопу, розгинати коліна, робити підтяжку і робити сюди удар.
Оп! Ось таким чином зробила. Вагу перенесла на цю ногу. Зараз повернуся у кадр. Вагу перенесла на ось цю ногу. Тепер я повертаюся на мою вільну ногу, повернулася. Ось цю ногу я ставлю навхрест, навхрест, переношу на неї вагу, розвертаюся. Вага в мене виходить тепер на ось цій нозі. Тут нам треба уважно стежити за тим, на якій нозі в нас вага. Ну, це, власне, не тільки тут, а взагалі, коли ми танцюємо, бажано відчувати тілом, на якій нозі у вас вага, тому що ми працюємо дуже часто на вільну ногу. Якщо, наприклад, в мене на цій вазі буде вага, то я, може, не зможу зробити рух, який мені потім треба. Давайте ще раз. Ось я закінчила, я зробила дві дужки, дві дужки. Тепер я зробила удар, пум! Повернулася на вільну ногу, поставила ногу навхрест, на неї вагу перенесла і на ній провернулася. І ось вага в мене на цій нозі, ця нога в мене вільна. Далі на вільну ногу мені треба зробити маятник і повернутися. Я роблю маятник зверху вниз. Тут треба зробити дуже такий об'ємний маятник, тому після повороту я піднімаю кісточку ось цього правого стегна, це моє праве стегно, піднімаю і виштовхую її якомога далі на відтяжці, потім кісточку вниз веду, тут можна прямо вагу трошечки перенести, і повертаю кісточку туди, де вона, власне, була. Давайте я зараз покажу вам ось цей рух маятник, коли я малюю на одну сторону маятник і повертаю вагу там, де вона була. Ось. Ось таким чином. Вага трошечки може переноситися. Підняла кісточку, виштовхнула. І тепер, коли я ставлю кісточку вниз, я можу вагу перенести. І після цього на відтяжці я зміщую вагу на ту ногу, де вона була. Тобто ось цією кісточкою я малюю ось таку пелюсточку в одну сторону. Ось таким чином. Головне підняти гарненько ось цю кісточку і гарненько її виштовхнути в сторону максимально.
При цьому опорна нога може бути рівна. Ну, а власне коліно з цієї ноги тут воно рівне у нас не буде, тому що ми кісточку підняли і тримаємо її. І п'ятка відірвана від підлоги, а опорна нога в нас стопою стоїть. Ще декілька разів. Ось таким чином. Показую все разом з самого початку нашої нової частини. Зібрала ноги, зробила дужку, дужку, удар з перенесенням ваги. Тепер повернула вагу, ногу навхрест поставила, розвернулася і роблю маятник. Опа, зробила маятник, повернулася на ось цю ногу, це моя ліва нога. Тепер працює верхня частина, хвиля грудною верхньою частиною. Одна. Показую декілька разів хвилю. Я згадую, що в мене є середня точка ось тут. Я її опустила трошечки, виштовхнула вперед, підняла і повела всередину. Декілька разів зараз показую хвилю, а нам вона тільки одна буде потрібна. Ось маятник зробила, повернулася на ліву ногу і тепер працює верхня частина хвиля. Опа, зробила. Далі в нас іде тряска, тряска, але бажано з відтяжкою. Відтяжка на одну ногу, на другу ногу і знов туди, де перший раз ми робили. Ось, зробили маятник, зробили хвилю і поїхала відтяжка. Можна, я працювала на вузьких зараз ногах після маятнику. Якщо незручно, можна трошечки зробити більш широку відстань між стопами, щоб було зручно на відтяжці робити тряску. Бажано тут зробити таку гарненьку відтяжечку, тобто максимально під час тряски перенести вагу на потрібну ногу. Та-да-дам, та-да-дам, та-да-дам. Три в нас відтяжки з тряскою і звільнилася ось ця нога. Трошечки відійду назад. І далі в нас починається проходка вперед, звичайні кроки. Кроки звичайні, але в нас додалася ще тряска груддю.
Я про неї детальніше розкажу. Поки що запам'ятовуємо, що на вільну ногу нам треба зробити два кроки і звільнити знову цю ногу. І ми зробили маятник, зробили хвилю, зробили тряску з відтяжкою три рази і пішли вперед, робимо тряску грудьми. Ось так. І тепер після цього в нас вільна нога ліва, і ми на неї робимо два ключі. Ключі. Відео про ключі в нас є. Головне, коли починаємо робити ключі після проходочки, трошечки назад відійду, нам треба не забути, що ключ він складається з чотирьох рухів. І перший рух – це підйом стегна, підйом вниз, підйом, розгинання ноги. Тому що коли ми вивчаємо танець, дуже важливо, щоб один рух закінчувався і закінчувався таким чином, щоб наступний рух в нас починався щоб він правильно починався. Тому що ось ми зробили два кроки, раз, два. І після цього мені треба підготуватися до ключа. А першою точкою в ключі є ось така підготована позиція. Кісточка піднята вверх і коліно протилежно зігнуте, тому що далі в нас іде вниз, потім знову підняли і зробили розгинання ноги, і кісточка при цьому йде вниз. Тому прослідкуйте, що після проходочки ви в цей ключ правильно війшли, скажімо так. Раз, два. Тепер зробили підготовку для ключа і пішов сам ключ. Пам. Два ключі. Пам. І потім в нас йде поворот. Так само вже звичний нам. Но вільна нога ставиться навхрест, якомога далі назад, власне, навхрест. Вагу переносимо і потім там така, ніби показуємо поцілунок, так як і в музиці. Тепер давайте я все це покажу без музики.
Ось я закінчила попередню частину, там, де в мене були удар, удар, вісімка, вісімка. Закінчила ось такі позиції. Роблю дві дужечки з розворотом в передню діагональ. Тепер туди ж роблю горизонтальний удар, вертаюся на вільну ногу. Ця нога навхрест, вагу на неї перенесла, розвернулася. Тут можна анфас розвернутися, ну якщо трошечки не довернутися, нічого страшного. Зробила маятник великий, такий превеликий, зробила хвилю грудною клітиною. І тряска. Тряска з відтяжкою. Раз, вагу перенесла, два, вагу перенесла, три. Вільна нога. Два кроки, тряска грудьми. Раз, два. І тепер починаю ключ. Раз, один ключ, другий ключ. Нога навхрест і розвернулися. І показали поцілунок. Тренуємося, розбираємося і все вийде.